Підприємства енергетики на Вінниччині готуються до можливих відключень світла цієї зими. Про те, чи допоможе перехід на зимовий час заощадити споживання електроенергії, будемо говорити з Михайлом Ганчуком, директором ТОВ «Профавтоматика Вінниця». Вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, в контексті енергетики, для чого потрібно переходити на зимовий час?
А, перш за все, звісно, це економія електроенергії. Чому, для чого це і робилось? А, уже близько ста років тому. Це, е, зважаючи на час, на короткий тривалий час зимою а, світлового дня, е, економічно вигідно розпочинати робочий день пізніше на годину.
Перехід на зимовий час, чи вигідно це для енергосистеми країни? Трошки детальніше розкажіть, будь ласка, про це.
Перш за все, це вигідно, звісно, самим споживачам, людям. Давайте, що зараз багато ведеться дискусій з цього приводу, треба, не треба, там є, звісно, свої плюси, свої мінуси, але будемо виключно відштовхуватись від цифр, там, без емоцій, без, без якихось додумувань. Так от, власне, давайте порахуємо. В Україні сорок мільйонів населення. Цифри беремо дуже приблизні. А в кожній сім'ї приблизно три-чотири людини, тобто десять мільйонів у нас квартир чи будинків, ну, в сумі десять мільйонів е, помешкань. А в кожному помешканні як мінімум є три лампочки світлодіодні по десять ват, тобто тридцять ват. А зважаємо на те, що не у всіх е, регіонах України буде, буде економія, тому що у нас країна велика, і між сходом і заходом різниця приблизно півтори години. Тобто на сході сонце зійшло, а на заході воно зійде тільки аж через півтори години. Тобто економія буде фактично тільки в половині країни. Відповідно, п'ять мільйонів помешкань. п'ять мільйонів помешкань, якщо перемножити на тридцять ват лампочок, це економія сто п'ятдесят кіло, сто п'ятдесят тисяч кіловат на день. сто п'ятдесят тисяч кіловат на день економить Україна завдяки переходу. Беремо за місяць економію двадцять п'ять, наприклад, робочих днів. Адже на вихідні ми зазвичай прокидаємося пізніше. Тобто економія буде вже за місяць три мільйони сімсот п'ятдесят кіловат. Якщо брати ще й промисловість сюди додати, адже промисловість, якщо починає на годину пізніше працювати, відповідно користується менше теж штучним освітленням на годину. Це дуже приблизно, але приблизно п'ять мільйонів кіловат ми будемо економити за місяць. В масштабах країни, звісно, це небагато. п'ять мегаватт – це потужність, яку виробляє атомна електростанція, в якої п'ять, п'ять енергоблоків по мегаватту за годину. Тобто це економія, це година роботи атомної електростанції середньостатистичної. Не так вже і багато, тим не менше, це все гроші. Якщо ще перевести ще в гривні, а ми платимо дві гривні за кіловат, то це буде десять мільйонів, десять мільйонів за місяць. Тобто десять мільйонів гривень зекономить фактично населення України за місяць. Ну, це невеликі кошти, проте ці кошти нам зараз, як на мене, потрібні як ніколи. Якщо брати статистику, <clears throat> є статистика загальнодержавна, яка свідчить, що економія завдяки переходу на зимовий час один відсоток від загального споживання. А, Україна споживає дванадцять мільярдів кіловат. Відповідно, один відсоток – це сто двадцять мільйонів кіловат. Це ще більша цифра. Тобто сто двадцять мільйонів кіловат – це вже багато, це значна цифра. Вона, до речі, дуже суттєво знизилася останнім часом завдяки переходу на світлодіодне освітлення. Раніше це були лампочки розжарювання, і ця цифра була приблизно в п'ять разів вища. А, тобто ми вже економимо, проте, м- звісно, значно менше, ніж раніше. Ну і вже, мабуть, держава повинна вирішувати, вигідно чи не вигідно. Як на мене, це, звісно, вигідно, тому що це, це немалі кошти, і зараз вони нам потрібні як ніколи.
І про економію трошки глобальнішу поговоримо далі. От чимало підприємств у Вінниці встановлюють сонячні станції, щоб забезпечити себе альтернативним джерелом живлення на час можливих блекаутів. Наскільки це важливо для країни?
Сонячні електростанції є двох типів. Вони є з акумулюванням і без акумулювання. Сонячна електростанція без акумулювання, вона не забезпечує диверсифікацію електропостачання. Тобто, якщо немає електроенергії в мережі, ви користуватися електроенергією теж не зможете. Але є електростанції гібридні, так звані, з акумулюванням. І зважаючи на те, що ми на порозі там дуже великої ймовірності відключення електроенергії цього сезону, то це, звичайно, вихід. Це вихід, і зараз маємо там у нас в компанії дуже багато замовлень. Адже це рішення, яке дозволяє бути фактично енергонезалежним, частково енергонезалежним, адже сонячна електростанція, вона не забезпечує повністю потреби, потреби там, будинку, квартири. Але, зважаючи на можливий блекаут, звісно, якусь мінімально необхідну електроенергію точно можна мати, і її точно буде достатньо.
Яка частина підприємств, ну, будемо говорити про Вінниччину, вже забезпечена сонячними станціями?
Підприємства Вінниччини, Вінниччини, ну і не тільки Вінниці, України і фактично у світі, вони будують сонячні електростанції мережеві, тобто електростанції без акумулювання. Це електростанції, які дозволяють економити, економити електроенергію. І, звісно, у нас зараз поки що ціна невелика за електроенергію відносно європейських цін, а до війни ціни були однакові, як у нас, так і в Європі. І ми теж розуміємо, що як тільки війна закінчиться, ми, ціни будуть підійматись, підніматись. І до цього варто готуватись. Для того, щоб, щоб наші підприємства і продукція підприємств залишалась конкурентоспроможною, потрібно споживати менше енергії або, або її виробляти. А виробляти це фактично тільки В Д Е, це сонце, вітер і вода. І з цих трьох видів е, джерел електроенергії, відновлюваних джерел, сонце є найефективнішим. Тому м, у нас вже є, так скажу, в цифрах не володію інформацією, але враховуючи те, скільки ми вже встановили, і наші компанії, партнери, це вже більше половини підприємств в Вінниці е, мають е, різної потужності, але мають сонячні електростанції.
І трошки детальніше про те, як допомагають альтернативні джерела живлення пережити скрутні часи.
Гібридна сонячна електростанція з акумулюванням. Коли вдень світить сонце, вона заряджає акумулятор. А якщо електроенергії немає централізованої, звісно, ми виснажуємо ввечері ці акумулятори і маємо тим самим електроенергію. Цієї електроенергії хочу розвіяти такий невеликий міф, міф. Бути повністю енергонезалежним завдяки В Д Е можна, але це дуже дорого. Таких прецедентів навіть у нас на Вінниччині немає. Тобто можна заміщати частину електроенергії, на яку у вас є потреба завдяки сонячній електростанції. Частину, частину електроенергії дійсно можна і варто а, отримувати завдяки сонцю. Аналогічно підприємства. Підприємства теж ставлять гібридні сонячні електростанції з акумулюванням, але невеликі, виключно для забезпечення потреб надважливих надважливих споживачів на підприємстві. Наприклад, це може бути пожежна сигналізація, серверні чи охорона і так далі. Невеличку енергію можна мати завдяки е, сонцю і на підприємстві, в тому числі, гарантовану електроенергію. Що дуже важливо, що е, сонячна електростанція, хоча, хоч можливо, і не забезпечує повністю як житло, так і підприємство електроенергію, проте вона постійно поновлюється, адже кожен божий день схожить, сходить сонце, і ми кожен день заряджаємо акумулятори, ввечері можемо їх виснажувати. Тим самим і економити, і мати точно гарантовану електроенергію, незважаючи ні на що.
Дякую вам.
Дякую.
Михайло Ганчук, директор ТОВ «Промавтоматика Вінниця», був з нами на зв'язку.